Любов, вона виглядає так. Якщо ви її не бачили, то зараз ви її побачите. Десь приблизно отак виглядає справжня любов, щира, відверта, без, без вимог, без оцих якихось додаткових різних пунктів. Отак вона має виглядати.
Пам-пам-пам, пара-пара-пам, пара-пара-пам, пам-пам-пам, пара-пам.
Так, це воно, так. Його не вистачало в цьому кадрі.
Ти, ти розумієш, от я, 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 я забув вчора про існування цієї фотки. Ну, тобто, в принципі, я коли казав про політичний секс е, в, в певного штибу, то я мав на увазі, власне, подібні речі. Розумієш?
Ну так.
Ось воно фото, фотодоказ.
От.
Так.
Це в нас еротика була щойно в кадрі, та?
Ну, ні, ну це, ну це ніжно.
Ну, політична еротика.
Я скажу, це як мінімум, як мінімум, щонайменше це ніжно. Мені подобається, от коли...
Мы нежность, мы нежность.
<clears throat> Да. Ми, да, да, да.
Та-та-да-та-та-да, друг друга.
Тихо, тихо, тихо.
Да.
Так, отже, результати наступні.
Да.
Там перед цим говорив Стеф... Стефанчук про те, що, мовляв, от голосування за продовження військового стану буде саме помітно, хто там пройшов кастинг в Р Ф, то Гончаренко, судячи зі всього, таки його пройшов цей кастинг, тому що він єдиним виявився депутатом, який не голосував. Він про це анонсував, так і казав, що я не буду голосувати. А, от, так і зробив, звичайно, обов'язково. Єдиним виявився, на жаль, тобто не було в нього нікого з колег. Там є, далі можна фото прямо підряд показувати. От він, от якраз, от вам результат, один єдиний, хто утримався, це, хто точніше проголосував проти, <laughs> це був Льоша. От він також потім прокоментував це все. Вирішив розповісти про те, що, ну, типу, от мовляв, що всі навколо, ну, коротко, всі навколо погані, один я хороший, один я молодець.
А він Д'Артаньян.
А він, да, от і все, щоб уже там не цитувати його, бо то немає сенсу. От, смішно, що однопартійці, однопартійці, господи, також почали критикувати Гончаренка, розповідати про те, що він абсолютно дурню робить, от в даному випадку. Але ми ж пам'ятаємо, хто такий Гончаренко. Це той, хто ходив з георгіївською стрічкою і дуже сильно просив, щоб українська мова була на рівні з російською мовою, тому що вот это мешает нам говорить на родном языке. От така от смішна історія. Ну і, звичайно, як без того, тому що Порошенко теж вийшов до трибуни і, ну, любов є любов, він підтримав свого Гончаренка, принаймні риторикою, хай не прямою, але приблизно щось подібне.
Авторитарного режиму. Узурпація влади не є, не може бути сьогодні ціллю. Необмежена влада Офісу над вами, над парламентарями – це принизливо для всієї України. І ми маємо негайно зробити все, щоб об'єднатися, бо об'єднатися не навколо Зеленського чи Порошенка, а об'єднатися для того, щоб бити Путіна і перемогти об'єднання навколо Збройних сил. Ми вимагаємо поставити на голосування закон про П Д Ф О і дати гроші армії. Ми вимагаємо зупинити нафтопровод «Дружба», бо це двадцять мільйонів доларів щоденно Путіну. Ми вимагаємо, бо коли ви будете питатися, як вам спиться, питання до влади, як вам спиться.
<laughs> Аби не спиться.
Е, ну, як спиться, це питання до Порошенка, мені здається, в першу чергу.
Да.
Як спиться чи не спиться? Це вже від дози чи від кількості, від регулярності, мені це...
Молода вовчиця.
Молода вовчиця, як тобі не спиться? Да? <laughs> Ну, можна можна пограти в слова, чому б і ні. Але Порошенку варто теж задуматись, тому що від любові до ненависті там один крок, тим паче, що Льоша Гончаренко задумався про власну партію. Е, і, ну як, це, звісно, мем, не думайте, що це справжнє фото, це все не, не по-настоящему, але люди опозиційного характеру, ну, тому що його там питали в переході: Льоша, ти лох? <laughs> Да, от він, відповідно, там теж коментував, намагався сперечатися. Е, і
Уже про Гончаренко скільки
Ну,
про це теж.
сказано в наших етерах, розумієш? От, в принципі, нагадування, але його, його ж зачепило, тому що е, найстандартніші, е, скажімо, е, закиди, які от притаманні от, от політикам, та в наркоманії, е, чесно, ну, тобто ти наркоман, ти алкаш, досить бухать, е, потім е, в
Угу.
гомосексуалізм.
певних там речах, ну, е, ну, таке, воно не дуже, не, не, дивись, воно не дуже цей, не дуже релевантне, тому що там серед них, ну, в самих є такі історії малоприємні, та, серед, серед пропагандистів в тому числі.
Гомосексуалізм.
От, але е, от такі стандартні набори, тобто звинуватити в тому, що ти педофілія, між іншим, ну, теж таке от існує.
О, да, да.
Е, та, і такі, такі от речі, які бездоказові, ну, от, в принципі, і вони, е, Бульоша опускається або в корупції звинувачення, які теж треба доводити, тому що це має бути слідство.
Артек, Артек, Артек.
Хочу нагадати, зі мною Бог з ним, там Льоша відреагував, мене це дуже тішить, що Льошу це зачепило, та? Що ми нагадуємо саму біографію Олексія. Ми ж нічого не придумуємо, ніякі факти нові, нічого особливого, і ми його не звинувачуємо в тому, що є бездоказове.
Так.
Тобто за русский язик агітував, агітував, за Януковича агітував, агітував, за е, з Днем Побєди поздравляв, поздравляв. Ми ж не кажемо, що Льоша е, займається е, протиприродним з точки зору е, московських цінностей сексом політичним з шефом. Тобто я вчора сказав, що ну, тепер, тепер доводь, що ти це не робиш. Хоча фотографія, вона доводить, що е, щось там таке, іскра таки була.
Якась любов там є, та я згодна.
Розумієш? І е, це, це такий, це такий примітив, ну от просто примітив, який е, на голову не налазить. І от Олексій, ну Бог з ним зі мною, ще раз кажу, але от те, що він е, тих, хто збирає багато коштів, Лачен, Стерненко, інших, е, інших, скажімо, волонтерів, які збирають кошти, то ж була ціла інформаційна війна і було дослідження на текст точка орг крапка ю а.
Була та. Ну так.
Причому, що Роман Кульчинський, головний редактор, мій старий знайомий, він з Полтави, але е, навіть на цьому виданні він прихильник Порошенка, безумовно, він не любить Зеленського, безумовно, але навіть в цьому виданні було зафіксовано, бо це журналістика даних, про те, що цілескерована була кампанія проти інших волонтерів, тому що всі мають цілувати п'яти кому? Тому, хто говорить, що це скарб. А всіх решта вирішили потопити. І Льоша Гончаренко пише всяку прутню про Лачена, про Стерненка, про всіх інших вони пишуть всяку прутню. Я, наприклад, ще раз повторюся, ми ніколи не е, афішуємо, скільки ми назбирали. І взагалі, от скільки, ну, тому що вже немає сенсу рахувати. Уже четвертий рік війни. Рахує Арсеній Петрович Яценюк. Та.
Та, що там йому рахувати?
Юля!
Раз, два, та й
Ні, він рахує,
Юля!
порахував.
він рахує і, це, і, і, цим, і цим пишається, я кажу. Тобто є люди, які цим пишаються, ніби вони роблять якийсь подвиг перед, перед країною. Тобто ніби нам не всім треба гуртом виживати. А я, а я, а в мене, а в мене товще, а в мене довше і так далі. Та мене це не турбує. От що роблять в Гончаренко-центрах? Льоша поїхав в Полтаву відкривати Гончаренко-центр. Ще раз кажу, можливо, вони там співають «Інтернаціонал», гімн Росії і читають Пушкіна вголос. Я ж не знаю. Яка функція у Гончаренка-центра і звідки гроші на відкриття цих Гончаренко-центрів, тому що там має бути стаф, тобто обслуговуючий персонал.
Про це вже ми в етерах, Романе, ми ж про це говорили.
Звідки гроші на, на мерч?
Все є. Все це є. Вся інформація в одному з наших етерів.
Говорили, я ще раз нагадую, що а звідки, питання, а звідки гроші на мерч?
Так.
А на
От звідти ж.
Льоша!
подорожі, ну тобто добре, народний депутат їде, всі мають кланятися і, і так далі. Але ну, минулого ж ти не, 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 не закреслиш.
А хочете трішечки... Так.
Все, я, я мовчу.
Трішечки раціональності вам в цьому всьому. Накапайте пану нашому пастору Карвалольчику, бо він дуже сильно через себе все пропускає. Йому не можна так багато, він, це багато енергії.
Це, це не ліки, це отрута. Корвалол, корвалол не можна вживати, якби ти хотів знати.
Це наркотик, так, не треба.
Бо це, це барбір, да, барбітурати.
Ну, я, я зараз вам
Психоактивна речовина.
просто розкл... трішечки поя... ну, своє суб'єктивне поясню, що зробив сьогодні Льоша Гончаренко. Це такий цинічний е, розрахунок, цинічний медійний розрахунок. І я б, можливо, б і нічого б не сказав, якби це було умовно в мирний час зроблено, таке, отаке дійство. Але нині цей цинічний розрахунок, він, як би це не було банально сказано, він на крові. Він використовує слабкості, страждання суспільства, ці, от ці слабкі точки, він на цих слабких точках зараз намагається зіграти. І, в принципі, в нього вийшло, тому що сьогодні і ми, в тому числі і інші медіа, тому що коли ти єдиний, типу, хто демонстративно не голосує за продовження військового стану, ти якби показуєш, ти виводиш себе на сцену, ти перший. І тепер, а тепер давайте подумаємо, а на кого спрямована ця м- піар-кампанія? Ну вона ж явно, не сп-, тому що, дивіться, я поясню нюанс. Якщо ми візьмемо е, виборця Є С і Порошенка, то це все-таки в, в своїй більшості це, ну, так чи інакше, праві або центристи. Е, В більшості випадків. А от оцей його крок, він спрямований більше на тих людей, які за лишь бы прекратили стрілять, за те, що от війна должна остановиться. От це, це не раціональні в даному випадку слогани, це от просто, це, і цей сегмент, він доволі великий. Тобто Олексій Гончаренко, як по мені, він зараз, розуміючи, що Є С, вона, ну, об'єктивно, давайте об'єктивно, без рейтинг Європейської солідарності, він не буде значно вищим. Ну, не буде, тому що велика конкуренція на цьому полі і, і, і далі не передбачається чогось екстравагантного. Тому от мені здається, що просто Олексій починає свою, свою так чи інакше політичну кар'єру, так дещо відособлену, і мені здається, що він буде орієнтуватись саме на, о, на електорат свій корінний, оцей східний, пів, південь, схід, тобто там, де, де не все так однозначно.
Ну так.
Запам'ятайте твіт вангую. От вангую, на, якщо ми коли-небудь переживемо цю війну і доживемо до виборів, запам'ятайте цей твіт. Да, <clears throat> я хочу як Арестович бути. Ні, не хочу як Арестович, вибачте. <clears throat> Да, да. Тому це цинічне падло, да.
Ні, так
Якщо, якщо,
Як, якщо як Арестович,
то та.
якщо в підсумку, це цинічне падло.
Ярослав, тобі в інший етер, на інший канал.
Да.
Тоді ти будеш як Арестович.
Ну, він, слухайте, ну, пройшов він же ж кастинг, по суті, Російської Федерації на, Федерації, перепрошую, на адекватного з російськими оцінками політика.
<laughs> Да.
От він якраз це зробив. Так же Стефанчук, якби ми до нього не ставились, так і сказав. Єдиним виявився тільки Льоша Гончаренко. От. <laughs> Тому, та взагалі, з точки зору адекватної логіки, не проголосувати за продовження військового стану, коли в тебе війна в країні і ти народний депутат, це вже, <laughs> це вже сюр насправді. Серйозно. Да, якби він не намагався аргументувати свій вчинок там, про те, що там не прийняті якісь закони і так далі, і тому подібне. Так, це теж важливо, але так само це, як і <laughs> військовий стан, не менш важливо, от і все. Тому зараз не голосувати за це, він просто спекулює знову ж таки на чутливих темах для того, щоб випендритися перед усіма і показати, який він там Льошенька. Тим паче, що от якби вони не старалися, ці всі політики, там і Бойко, ми його скіпнули, але він теж там законопроекти подає, і там е, Шуфрича ми вчора вам показували, розказували, теж він там з СІЗО теж дуже хоче законотворчістю, срочно законотворчістю треба займатися. сто шістдесят шість українців проти виборів до завершення війни. От просто факт, який треба усвідомлювати і розуміти. Лише двадцять два відсотки українців позитивно ставляться до ідеї проведення в Україні президентських чи парламентських виборів до завершення війни. Більшість опитаних, тобто шістдесят шість відсотків, ставляться до цього негативно. От чому вони не опираються на ці дані? Чому вони не розуміють, що вони викликають яку емоцію у людей? Ну от навіщо вони продовжують? Мені цікаво, їм це хтось радить, чи вони самі собі то придумали, а раз вони платять, то вже їм і радять, ну добре, окей, вперед.
В мене, в мене є пропозиція змоделювати на, на себе.
Якісь...
Ну, от на себе змоделювати, і чи мене турбують вибори зараз? Мене абсолютно не турбують вибори зараз.
Ні.
Тому що, по-перше, я намагаюся мислити логічно, намагаюся, але це не факт. <laughs> Але е, жарти жартами, але що таке вибори? Це політична конкуренція. Що таке політична конкуренція в, в нашому досвіді? Ви е, прекрасно знаєте, що це е, те, з чого ми вийшли через велику війну. Тобто немає у нас великих ток-шоу, слава Богу.
ніяких,
Нарешті.
Угу.
де вони там е, ручкаються, цілуються, б'ються і так далі. А, але це політична конкуренція. І це вже було від чотирнадцятого року, воно нікуди не зникало. І це була наша слабкість насправді. Давайте ми подумаємо, з'ясуємо, замість того, щоб займатися будівництвом е, е, Збройних сил, підсиленням. Та? Ну, тобто, е, в принципі, в, в, воєнний стан можна, треба було впровадити в чотирнадцятому році. Це мав би зробити, е, ну, можливо, не Турчинов, можливо, Порошенко. Хоча вибори відбувалися, коли вже відбулася окупація Криму. Та? Тобто це вже є проблема. Хоч Турчинов написав вчора статтю «Крим», де він розказує, як все було складно, насправді воєнний стан, він впроваджуватися мів, мав би за рішенням ер ен бе о. А на ер ен бе о це не підтримали, що порушили, в принципі, Конституцію. Але президент спирається на рішення ер ен бе о як консультативного органу. Тобто це не законодавчий орган, це консультативний. І президент підписує укази, хто входить в ер ен бе о, хто не, не входить. Це зараз Юлія Тимошенко вчора сказала, що ми не маємо здавати свої позиції, капітулювати. Та ти що? А в чотирнадцятому році, коли Тимошенко була присутня на ер ен бе о і сказала, що жоден танк, жоден танк не має вийти з такої військової частини, це ж її слова були.
Ой-ой. На шатер подивилась.
Що вона робила на ер ен бе о, це велика загадка. Ну, тобто вона не була членом ер ен бе о. Так от, для президента це консультативний орган. Президент має підписати указ про впровадження воєнного стану. Е, і якщо це не Турчинов, то це міг зробити Порошенко, і його мала б затвердити Верховна Рада. І все. Порошенко б до сьогоднішнього дня був президентом. Не було б виборів дев'ятнадцятого року, стадіон так стадіон і так далі. Це зараз вони граються, какашками кидаються, а що ви зробили для підсилення обороноздатності, а хто розмінував Чонгар і так далі. Ці всі історії для бідних і дурних, розумієте? Тобто є конституція, є закон, їх треба виконувати і не, не свистіти наліво і направо. І воєнний би стан тоді б не дозволив підписати мінські домовленості, по-перше. Просто не дозволив би. Воєнний стан би не дозволив провести лінію розмежування на Сході, тобто поміж ел ен ер, де ен ер так званими і Кримом.
Я...
Ну що ні, ну якщо так. Тому що воєнний стан вимагає трошки інших речей.
Так.
У нас і зараз не дуже воєнний стан.
Ну так.
Про це вже говорилося сто п'ятдесят разів.
Я, я просто по класиці йду від протилежного.
Робіть, як книжка пише.
Ну от припустимо, що от Олексій Гончаренко проголосував сьогодні за відміну, чи точніше не продовження воєнного стану, і його підтримали там всі депутати. І що далі? Ну, що, що, і що далі? Ну, ну відмінили ви. І що далі? Що, війна закінчилась, ракети перестали. Ну, типу, що далі? Ну, ну.
Ну, я не знаю, ну, в мене нема слів.
Ну, Конституція нам не дає такої відповіді.
Я, я не знаю, ну, типу.
Конституція не дає такої відповіді, це правда.
А
Ти йдеш від зворотного і дякую тобі за контроверсійність, тому що так чому?
я не про Конституцію, я, я про життя, я, типу, про життя, ну, типу, що от життя?
Ну, депутати можуть, депутати можуть, депутати можуть не підтвердити продовження воєнного стану.
Типу, як...
Це просто буде рішення Ради не підтвердити, і що робити в цій ситуації, це вже питання до головнокомандувача, до президента. Він може написати ще один указ.
Да.
Вони знову не підтримують. Війна, вона не зупинилася, вона триває. Тому треба на міцик скинути, скільки ви можете. Кожна копійка береже життя, ви це прекрасно знаєте. Хоч воно звучить дуже шаг, не копійка, тепер же шаг має бути.
Ой, ну.
От.
Так, так, точно.
І нам теж на щирик кидайте гроші, ми будемо дуже вдячні, тому що ми існуємо за ваш рахунок.